Генералу Залужному довіряють 92%, 60% генералу Буданову і 33% генералу Сирському. Якогось біса на суд до полковника Червінського треба тягнути генерала Залужного. Ірраціональна атака на генерала Залужного, яку вряди-годи прокачує Банкова, вона наштовхує на думку, що в принципі ніяка перемога Банковій не потрібна. То сьогодні Петро Порошенко заговорив про абсолютно кричущу історію. Як ми бачимо, затягування ситуації створило обставини, за яких нинішня Банкова програє все, що мала. Отака от ситуація. І авторство цієї ситуації у тому вузькому колі, про який говорив Зеленський на прес-конференції. 5-6 менеджерів. Вітаю, друзі! Поговоримо сьогодні про природу ненависті політичного середовища до генерала Залужного і про ті кроки, які вони вряди-годи вчиняють, аби підірвати цю довіру. Довіру українців до генерала Залужного і, я б сказав, розглядання генерала Залужного як потенційного політичного опонента. Хоча генерал Залужний ніде не говорить про свою участь у майбутній політиці. Тому звернемося до останнього опитування Київського міжнародного інституту соціології. Власне, він зробив рейтингування рівня довіри до найвідоміших генералів. Причому, що цікаво, що ці генерали з різним рівнем присутності в медіапросторі, так званому єдиному телемарафоні, бо, скажімо, присутність Буданова чи Сирського вряди-годи значно вища, ніж присутність в медіапросторі генерала Залужного. І це цілком пояснимо. До речі, остання формула генерала Залужного про те, що ми не схильні ділитися своїми планами, бо це буде якесь шоу. Це правда, це війна, де гинуть тисячі людей, а ми будемо створювати медіапотоки. Тому до опитування КМІС треба ставитись по-різному. З одного боку, це підтвердження тенденції того, наскільки ти присутній в медіапросторі, наскільки тебе сприймають і розуміють. Отже, генералу Залужному довіряють 92%, 60% генералу Буданову і 33% генералу Сирському. В той час, як генерали Буданов і Сирський, вони просто, ну, скажімо, медіазірки в єдиному марафоні. До того ж, генерал Сирський <clears throat> займається безпосереднім плануванням сухопутних операцій, тому Найдивніше, що якраз оці всі паніки, які розганяються щодо мобілізації, це не до генерала Залужного, це до генерала Сирського. Що цікаво, що довіряють генералу Сирському 33%, але не знають його 48% опитаних. Так само, як генерала Буданова не знають 18%. Тобто це все дуже дивна арифметика говорить про те, що навіть коли ми міряємо позитивне і негативне сальдо, то, наприклад, в перерахунку тих, хто знає командувача, 94% тих, хто ідентифікує генерала Залужного, довіряють йому, 73% довіряють Буданову, 63% довіряють Сирському. Водночас рівень недовіри до них становить 5% до генерала Залужного, 24% до Буданова, 29% для Сирського. Але в чому тут, власне, різниця? Різниця в тому, що жодних претензій до не менш популярного генерала Буданова, ніж Зеленський, у Банкової немає. І ми навпаки спостерігали, коли був час, коли генерала Буданова весь час прокачували через медіа, причому інколи він ніс такі нісенітниці щодо оборони перших днів боїв у Гостомелі і Бучі-Бородянці, що на вуха не натягувалося. Ну, але Бог з ним. Тут мова повинна йти про інше, про те, що чому політики, розуміючи, що зараз їхня легітимність і її довіра до них напряму пов'язана із довірою до військових, бо саме військові є гарантами, так би мовити, успіху політиків. І оця ірраціональна атака на генерала Залужного, яку в ряди годи прокачує Банкова, вона наштовхує на думку, що в принципі ніяка перемога Банковій не потрібна. Банковій потрібне зависання оцього статус-кво нинішнього, коли в ручному керуванні перебувала країна якомога довше. Не дай Бог, ще до виборів докотиться, це взагалі катастрофа буде. Тому, коли ми пригадуємо, який інструментарій в ряди годи запускається, щоб понизити впливовість військових і, так би мовити, зменшити успіхи на фронтах, щоб ситуація від такої динамічної перетворилася в статичну, в довге гниття в окопах тисяч людей, І це дуже яскраво проявляється в поведінці політиків щодо постачання озброєнь, як вони петляють, як вони ділять потоки фінансові, аби на війні збагатитися. Неспроста Зеленський обмовився про те, що в нього 5-6 менеджерів на своїй прес-конференції. Але коли ми починаємо аналізувати ці скандали із, наприклад, Мінцифри і Держспецзв'язком, то сьогодні Петро Порошенко заговорив про абсолютно кричущу історію, коли, виявляється, на складах Міноборони, я так розумію, або Держспецзв'язку, я тут до кінця достеменно не з'ясував, але зараз на складах лежать десятки тисяч дронів, які не сертифіковані через Держслужбу захисту інформації. Так це і на складах цієї Держслужби захисту інформації і не передаються на фронт. Тобто скандал, який, по суті, є підривом обороноздатності країни і вказування з боку Порошенка Зеленському про те, що чиновники дійсно заблокували постачання дронів, тоді що? Виходить, що без участі політиків навряд чи могли б чиновники так просто затримати ці дрони. Ми пригадуємо історію про те, що Держспецзв'язок відмовлявся сертифікувати нове програмне забезпечення, чим підривав системи зв'язку. І тепер от десятки тисяч дронів, які лежать, по суті, затримані. Ви пригадуєте початок війни, коли, по суті, тисячі протитанкових засобів зависли на полігоні у Львівській області, в той час, коли під Києвом точилися абсолютно страшні кровопролитні бої, і бійці-добровольці не мали протитанкових засобів, щоб зупинити противника. Це абсолютно кричуща історія, і, як ми пригадуємо, нещодавно, от я згадав про бої в Гостомелі і у Бучі, про які свого часу в американських ЗМІ писав той же самий генерал Буданов, розповідав, як вони там ледь не врятували мрію, мрія згоріла, як ми пам'ятаємо. Але майор Ігор Лапін, який обороняв Гостомель, Абсолютно мужньо в групі, невеличкій абсолютно групі ветеранів АТО, вони умудрилися з допомогою енлавів, з таких підручних протитанкових засобів розгромити понад сотню одиниць бронетехніки в центрі Гостомеля, прямо біля моста, біля склозаводу. І от обставини складаються таким дивним чином, що майор Ігор Лапін, політик і депутат восьмого скликання, подає петицію на сайті президента про невтручання політиків у дії Генштабу. Точніше, в дії військового командування. Ми пригадуємо, як відставили генерала Хоренка. Доходять дивні чутки про те, що сили спецоперацій взагалі розшматували і кооптували просто в лінійні підрозділи сухопутних військ. Тобто, можна сказати, що, мабуть, сили спецоперацій вже не в тій кондиції, коли вони були справді самодостатнім родом військ. Тому сьогодні, ну, днями буквально ця петиція набрала 25 підписів, і до цього підключився Петро Порошенко. Він вимагає також розглянути цю петицію. Тобто все більше і більше не лише політиків, тобто спочатку ветерани і активні громадяни, потім опозиція в особі Порошенка підтримала цю петицію. І ми прекрасно розуміємо зараз, що якщо військові будуть знову зв'язувати руки й ноги, не давати діяти в потрібний їм спосіб, ми знову нарвемося на історію, коли політики будуть знову верещати про те, що в них хтось украв перемогу. Справа то в тому, що політики розраховували, що генерал Залужний, руками генерала Залужного зібрати весь жар, всі втрати, а розраховували на те, що втрати будуть просто неймовірні, але буде результат якийсь, ну, тобто втрати будуть 100-200 тисяч, і всі ці втрати вивісять на генерала Залужного, а перемогу присвоять собі. Але очевидно, що генерал Залужний не ризикує витрачати бійців, прекрасних, підготовлених, освічених, і тому дуже акуратна робота на фронті з максимальним збереженням життя бійців, вона просто вибісила Банкову, очевидно, бо там розраховували на якийсь швидкий результат, яким би можна було козирнути і швидко перевести війну в нічию. І, ну, на хвилі пропагандивних реляцій, істерики пропагандивної про те, що ми перемогли, виграти вибори, в тому числі президентські і парламентські. Як ми бачимо, затягування ситуації створило обставини, за яких, очевидно, нинішня Банкова програє все, що мало.
Дуже дивне відчуття, але дійсно Банкова програє. І це дуже погано, тому що ми можемо запетляти ситуацію до такого стану, що програє ціла країна. Звичайно, нам би хотілося більш успішних візитів Зеленського за океан, та й по Європі. Але створюються якісь такі дивні обставини, коли навіть якщо Зеленський привозить в дзьобі якийсь дуже важливий для України пакет допомоги, українці починають підозрювати Зеленського в тому, що він щось не доробив, щось провалив і мовчить. Це сумна ситуація, з нею нічого не поробиш, тому що сама Банкова створює такі обставини, що українці змушені так думати. От дивіться, все судилище над полковником Червінським, воно викручувало один сюжет, другий, воно вибішувало волонтерів і військових ветеранів. Але цю ситуацію затягли до того, що якогось біса на суд до полковника Червінського треба тягнути генерала Залужного. От поясніть, яким боком генерал Залужний повинен бути на суді полковника Червінського? Хіба що взяти на поруки полковника Червінського? А хто його відпустить на поруки? Ніхто не відпустить. От в чому справа? Вже більше 200 днів полковник Червінський сидить у слідчому ізоляторі, хоча він був би дуже потрібен на фронті, тому що його досвід ведення складних розвідувальних операцій зараз би дуже-дуже знадобився. І за цих обставин притягування за вуха, так би мовити, в суд до полковника Червінського ще й генерала Залужного свідчить про те, що Банковій нема ніякого розуміння майбутнього. Вони не розуміють, куди повинна вивести крива цієї війни. Вони то говорять, що на кордони 91-го року, але вони ж самі не вірять у це. А торгувати територіями їм суспільство не дасть. Але і покласти додаткових сотні тисяч бійців теж суспільство не дає, тому що генерал Залужний, якому схильні вірити військові, говорить про перехід на інший технологічний рівень. Якщо ми говоримо по аналогіях Другої світової, то технічний рівень Червоної армії в 41-му році і технічний рівень Червоної армії у 43-й, в другій половині 43-го року – це різні рівні.
Так, в нас дуже багато дронів, і Банкова звітує про те, що міністр Камишин говорить про те, що в грудні випустимо 50 тисяч дронів. Тоді чому десятки тисяч дронів лежать на складах? Для кого вони маринуються? Всім же зрозуміло, що дрони – це техніка, яка швидко скисає, тому що засоби радіоелектронної боротьби йдуть вперед. І затримати дрони на 3 місяці на складах означає, що ці дрони будуть безпорадними проти нових засобів РЕБ Росії. Безпорадними, вони всі згорять, не принісши ніякої користі українським бійцям. От в чому маразм ситуації. І над всім цим маразмом маячить тінь Банкової, як не крути. Як не крути. Навіть вони довели ситуацію до того, що коли навіть вчиняють дуже правильні і осмислені кроки, в суспільстві ще більше виникає недовіри, люті і скепсису щодо їх управлінських можливостей. Отака от ситуація. І авторство цієї ситуації у тому вузькому колі, про який говорив Зеленський на прес-конференції. 5-6 менеджерів. Це і є основні вигодонабувачі від влади Зеленського. А десь на фронті десятки тисяч людей в холоді і болоті потребують набоїв і дронів. Віримо в Збройні Сили, не сумніваємося в нашій перемозі і підтримуємо це відео, аби правду про реалії сьогодення знали якомога більше людей. Дякую вам, друзі. Від вас вподобайка, лайк, тобто при можливості спонсорування каналу. Дуже дякую всім спонсорам. І, як завжди, на вихідні зустрічаємося в рубриці «Війна все спише». Слава Україні!